Віталій Бутилі шахів грає проти М'янг. Канада. Рейтинг 1918. Іспанська партія. Якісь варіанти. Якісь варіанти ми граємо з ним. Так. Заберу. Для чогось, не знаю. І ми хочемо центр. А який він хоче? Бо міняється, буде 5 грає, не знаю. Слона кудись приберу. А6. Чи Ж6. Так. А, на F7 торчать. Так, це був неприємний нюанс. Це був неприємний момент. Шахен-махен звідси. Так. Тепер з тобою нічого тут не зробиш, да? Суперкінь там став. У тебе трошки в центрі є мінуси позиції. Ти так граєш. Кажеш, нема мінусів. Одні плюси. Можливо.
Давай нападу ще сюди. Десь на d3. Якісь поля в мене є, тому можна грати. Кінь F3 поки що безробітні. Туди просто. Типа, я напав тричі, ти тричі захистився. Ну, давай кінь d3 поставлю, чи ні. Прикольно ж він там стоїть такий. Зараз d5. Слон c5, ну ти тут вже якби, типа, як захистив. Типа. D5 Е5 буде. Тепер хочу d5 піти. Правда, тут кінь зависає, значить не хочу. Не хочу. Хочу коня на Е5. І отак. І підрівняти Е4, Е5. Рівність. Плюс в мене є пішак на С4, поле на D3. Мене краще. В центрі рівно, тут краще. Але всяке може бути. Сам кінь F5 зіграє. D5 може сам зіграє. D5. Ні, D5. Так. Тільки підганяєш мене, якщо що. Understand? Ну, ти даєш. Ти мені не даєш. Ну ти даєш. Ферзь 4 або d5. Може піти d5, потім кінь F3 і туру забрати, наприклад. А, туру я не можу забрати. Ай-яй-яй, ну добре. Слон тоді грає, включається в гру. Жертвуємо пішака, але у нас тут серйозна активність. Чересчур. Чи ти ферзем візьмеш? Ні. Цти куди, цти куди. Можна було б подумати, але не хочу. Намітив план, все, виконую.
Угу. Не мітив план. Виконує. Висить кінь. Не висить кінь. Да? Висів, потім перестав висіти. Ну, давай. Ти F4, правда, можеш піти. Давай шах. Якісь поле слабеньке тут тобі. Зв'язочки якісь. Давай шах. Це розсипається ця структурка його. Чи ні? Не розсипається? Ти диви, тримай повністю все, що хочеш. Я не можу навіть сюди піти, бо тут мат буде якийсь. Якийсь геній просто. На секундах. Ну, все-таки не втримав. Став під шах просто. Таке буває. Ой, блін. Не.
70 на 82. Хоча, типу, там воно могло і не працювати, да, так сильно. Ну, тому що дуже багато матеріалу, ну все рівно. Якби, в бліц це взагалі не те, що ти хочеш. Добре, давай спочатку. Типа якась. Ну, він починає якісь активні речі, да, нападає на пішака, але я ж то легко захищаюсь від цієї загрози, плюс утримую простір, плюс утримую поле на d3. Тепер йому якби не бажано допускати сюди якусь фігуру. Він знову якусь проявляє активність конем, хоча інші вже тут хоча б ферзь стояв, хоча б зрозуміло його речі. А він проявляє активні речі на флангу, а в центрі позиція в нього якби така хрупка. Вона ще не визначилась. Чорні визначають і чіпляються до Е4. Тепер білі змушені захищати цю слабкість, а за цей час чорні просто максимально покращуються. Добре, тут якось не зовсім сильно, ну добре. Дати річ. Брати йому на 3, ну погана позиція. Всі фігури заграли, а в білих одні проблеми. Слон не вийшов, тура не вийшла, кінь погано стоїть, кінь погано стоїть, мало простору, нема полів для фігур. Тому тут, мабуть, був мат, не був мат. Просто матеріал відіграли, але захищався суперник сильно. Що мене трішки здивувало. А, йому мат все рівний, да? А, я не б'ю. Ну, я б взяв би, звісно. А, я ж ферзем просто можу взяти. Тю. А я-то думаю, все, капець, ферзем можна взяти. Ну, я б, наприклад, так зіграв би. Тут все рівно погана позиція у них, тому що матеріал дуже багато. І ми ще й тут забираємо. Ну так, не встигаєш про це подумати.